Я хочу миру над усе на світі, Надія Красоткіна, виконує Сорока Злата. Я хочу миру над усе на світі. А знаєте, чого я зараз хочу? Найбільше в світі миру і тепла, почути б думку, світлу і пророчу, щоб ця війна далеко відійшла, що біль вже не буде стрілянини, а буде мир і радість між людьми, що прийдемо до світлої години і щасливо, любо заживемо ми. Ви уявляєте, яке це щастя буде? Працюють всі, у всіх достаток є. У вихідні відпочивають люди, роблять щось цікаве, щось своє. Енергія у творчість перелється, краса душі воскресне, оживе, і зовсім інше в нас життя почнеться. Над світом рідна пісня попливе і заворожить ласкою своєю, зачарує ніжністю серця. Ми заживемо дружною сім'єю, не буде щастя мір ані кінця. І будуть в нас рости здорові діти, веселі, мудрі, добрі, золоті. Ми будемо їх успіхами радіти. Вони щасливі будуть у житті. Я хочу миру над усе на світі, я хочу тиші, спокою у сні. Я хочу всьому світові радіти, щоб солов'ї співали навесні. Щоб рідна мова всіх нас об'єднала, чарівні квіти всюди зацвіли. Моя земля тривог і бід не знала, щоб люди всі щасливими були.